Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибухи пролунали в Мінську на аеродромі, де приземлився літак Путіна. Як передають партизани, повної інформації у них немає. До міста прибули додаткові системи П В О. Резиденція, де проводиться зустріч диктаторів, повністю оточена. Можливо, Миколайко принесе нам хороші новини, як гадаєте. Борт Володимира Путіна дві години тому увійшов у повітряний простір Білорусі. Перед цим з Москви та Санкт-Петербурга злетіло ще два літаки. Вірогідно, щоб відволікти увагу від повітряного судна, на якому знаходиться президент країни-агресора. Повідомляється, що у повітряний простір Білорусі увійшов Іл дев'яносто шість триста П У з реєстраційним номером Р А дев'ятсот шістдесят двадцять два. Борт вилетів із Санкт-Петербурга о чотирнадцятій двадцять п'ять за місцевим часом, номер рейсу Р С Д сто одинадцять. Вірогідно, для конспірації о чотирнадцятій тридцять з московського аеропорту Внуково було піднято інший Іл дев'яносто шість триста П У з номером Р А дев'ятсот шістдесят двадцять, номер рейсу Р С Д один Р С Д нуль нуль один. Крім того, вранці у Петербург перегнали одразу два борти Путіна Р А дев'ятсот шістдесят двадцять два і Р А дев'ятсот шістдесят чотирнадцять. Другий також після зльоту літака з Путіним був піднятий у небо. Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, вперше за два роки президент Росії Володимир Путін перебуває з візитом у Мінську, Білорусь. Українська сторона побоюється, що він схилятиме Олександра Лукашенка до вступу до нинішньої війни. Командувач Об'єднаних сил З С У Сергій Наєв упевнений, що у Мінську обговорюється залучення Білорусі та розгортання наземної операції. На наш погляд, у ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватись питання подальшої агресії проти України та ширшого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операцій проти України, зокрема, на нашу думку, і на суші, зазначив він. На думку радника глави Офісу президента України Михайла Подоляка, Путін вимагатиме від Лукашенка виконати союзницькі домовленості, а довелося заради того особисто їхати до Мінська, оскільки статус Путіна опустився настільки, що йому потрібно самому їздити та вмовляти партнерів. При цьому Подоляк сумнівається у можливості повторного наступу з території Білорусі. Зазначимо, опитані Р Б К Україна військові експерти також сходяться на думці, що залучення білоруських військ є однією з цілей візиту. Докладніше у матеріалі «Російський план», коли і як може розпочатися великий наступ на Україну. На зустрічі Лукашенка і Путіна також будуть присутні міністри оборони Білорусі та Росії Віктор Хренін і Сергій Шойгу. Повідомляється, що сторони будуть обговорювати процес реалізації ухвалених раніше союзних програм, зокрема торгово-економічну співпрацю і спільні проєкти з акцентом на імпортозаміщення, співпрацю в енергетичній сфері та безпекові питання. На початку грудня до Мінська літав міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу. Тоді з Білоруссю підписали зміни до угоди про спільне забезпечення регіональної безпеки у військовій сфері. Тоді ж повідомлялося, що Путін і Лукашенко домовилися про зустріч у грудні. Прес-секретар президента країни-агресора Дмитро Пєсков заявив, що російський диктатор Володимир Путін не збирається примушувати Білорусь брати участь у війні проти України, але натякнув, що режим Олександра Лукашенка добровільно має прийняти рішення. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.